Всім привіт! Ви на каналі MrFrame, і в цьому відео ви дізнаєтесь про 5 найкращих фільмів про майбутнє. Заздалегідь рекомендую підписатись на мій канал, адже тут ви знайдете безліч крутих добірок фільмів на різні тематики. А тепер готуйте ваші нотатки та приємного перегляду.
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Цю добірку відкриває фільм «Облівіон». Події цього фантастичного бойовика розгортаються у далекому майбутньому. Після вторгнення прибульців та великої битви людство здобуло перемогу, але не змогло зберегти планету. Люди були змушені покинути Землю та переселитися на супутник Сатурна Титан. Через 60 років команда зачистки, що складається з людей, все ще працює на Землі, виконуючи ремонт дронів-мисливців, які ведуть пошуки падальників, що належать армії прибульців. Головний герой – колишній солдат на ім'я Джек, який займається налагодженням літальних апаратів. Одного разу Джек виявляє космічний корабель, що зазнав аварії, а в ньому таємничу жінку. Розмова з нею породжує велику кількість питань, на які головному герою потрібно знайти відповідь. Рейтинг фільму 8 з 10. Це чудове кіно, від перегляду якого ви точно отримаєте задоволення. «Облівіон» – це той самий типаж фільмів, по завершенню перегляду яких ви будете перебувати просто в нереальному шоці. На четвертому місці цього топу фантастичний блокбастер «Земля майбутнього. Світ за межами». Цей фільм розповідає про два світи – сучасний світ і паралельний світ майбутнього, які є невід'ємною частиною один одного, адже життя майбутнього світу безпосередньо залежить від дії сьогодення. Юна дівчина Кейсі Ньютон живе звичайним життям підлітка і часто потрапляє в неприємності, але зовсім нічого не знає про паралельний світ майбутнього і свою значущість у цьому світі. Одного разу до неї в руки потрапляє таємничий предмет у вигляді маленького значка, завдяки якому Кейсі потрапляє у світ під назвою Земля майбутнього, де технологічний прогрес досяг неймовірних висот, де немає політики, воєн, голоду та екологічних проблем, де зосереджені найкращі уми, які створюють найгеніальніші відкриття для блага всього світу. Щоб дізнатись більше про цей фантастичний світ, Кейсі просить допомоги у геніального конструктора Френка Уокера, який став вигнанцем Землі майбутнього. Рейтинг 8 з 10. Цей фільм однозначно вартий вашої уваги. Він просто добрий, цікавий і трохи казковий. Третє місце в цьому топі дістається новому фільму «Проект Адам». Сюжет цього фантастичного кіно крутиться навколо 13-річного Адама Ріда, який зовсім недавно втратив свого батька. Хлопчик залишився наодинці з почуттям туги та самотності і тепер не може відчувати радість до життя, а однолітки у школі лише затьмарюють його душевний стан. Одного разу вночі Адам стає свідком аварії невідомого літального об'єкта, після чого повертається до гаража свого будинку, навіть не уявляючи, до чого це призведе. Коли він опиняється всередині, то виявляє там дорослого себе. Дорослий Адам, який зробив стрибок у часі, розповість хлопчику про особливе завдання, пов'язане з їхнім батьком. Їм доводиться об'єднати свої сили заради порятунку минулого, сьогодення та майбутнього. Рейтинг фільму 8 з 10. Це добре легке кіно, яке 100% варто подивитись.
На другому місці цього топу мій особистий фаворит «Дивергент». Цей фільм розповідає про антиутопічний світ майбутнього, в якому кожен житель Чикаго, останнього міста, в якому залишилась цивілізація, повинен зайняти своє законне місце шляхом суворого відбору до однієї з п'яти фракцій. У кожній з фракцій переважає та чи інша якість – безстрашність, дружелюбність, щирість, ерудиція та зречення. Відбір проводиться у віці 16 років і визначає вибір людини на все життя. Цей тест повинна скласти юна дівчина Беатріс Пріор, яка відрізняється від інших однолітків. Проте результати тесту Беатріс виявились неостаточними і не змогли визначити дівчину до жодної з фракцій. Такі показники називають дивергентними і несуть своєму індивідуму велику небезпеку. Рейтинг 9 з 10. Сенс цього фільму значно глибший, ніж здається на перший погляд, тому однозначно рекомендую до перегляду. І перше місце займає фільм «Час». Це кіно стало класикою жанру фільмів про майбутнє. Головний герой Уілл Салас живе в епоху, коли гроші втратили свою силу. Замість них людство оперує іншою валютою – це години та хвилини життя. За сучасними законами люди можуть жити спокійно лише до 25 років, а потім мають розплачуватись за наступні роки проживання. Але як отримати цей час? Одні працюють, інші крадуть, а треті просто вбивають і забирають собі дорогоцінні миті жертви. Весь світ поділений на дві частини – заможну та бідну. Уілл живе з матір'ю в гетто і намагається бунтувати проти несправедливості та багатіїв, у розпорядженні яких вічне довголіття. Такі мільйонери вже й самі втомились від розкішного існування. І раптово головному герою дістається величезна спадщина. Але незважаючи на це, Уілл продовжує боротись проти жорстокої системи і йде на крайні заходи. Рейтинг 9 з 10. Час, так само як і попередній фільм у цьому топі, має досить глибокий сенс, який змушує замислитись. На цьому топ фільмів про майбутнє добіг кінця. Прошу підписатись на мій канал, щоб ви завжди знали, що подивитись ввечері. А я дякую вам за перегляд, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь. А з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.
Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.